Тренування на грудні м'язи. Жим штанги лежачи є ключовою вправою для набору м'язової маси у верхній частині тіла, а також для формування широкої і потужної грудної клітини. Як це не дивно, але саме віджимання на брусах навантажує більше груп м'язів, ніж жим штанги лежачи, тому рекомендую включити цю вправу у ваш арсенал. Розводка гантелей – ізольована вправа, яка направлена на опрацювання грудних м'язів і розвиток їх ширини. Верхній відділ грудних м'язів найкраще задіяний, коли кут нахилу лави становить 30-45 градусів по відношенню до підлоги. Цей варіант спрямований на опрацювання нижньої частини грудних м'язів. В залежності від варіації вправи є можливість акцентувати навантаження на нижній, верхній або внутрішній частині.